А є кворум?
Так.
Добрий день всім, прошу зареєструватись.
Що? А?
Прямого ефіру.
Ні, прямий ефір де? А, ні, це ж з обмеженим доступом.
Так, по-моєму, прямий ефір, але без звуку, так?
Да, ні, ще раз. Хто не зареєструвався? Роман Васильович зайти.
У мене, по-моєму, не нажали.
А, Юра, да? Хорошо. Повтори ще раз.
Ну,
Ну.
Не висвічується голосування.
ну, у нас теж не свічиться.
Ще раз.
Повтори ще раз. 0 з 0. Щось бачиш, сьогодні відсутній.
Підтвердили реєстрацію 8. Кворум є. У нас сьогодні одне питання в порядку денному, тому прошу проголосувати це за порядок денний за основу і в цілому. За 8 рішення прийнято. Одне питання – це про визначення обсягу компенсації витрат власників жилих приміщень, що пов'язані з безоплатним розміщенням внутрішньо переміщених осіб. Доповідає Шевчук Ольга Юріївна, перший заступник директора департаменту соціальної політики міської ради.
За серпень місяць у нас 337 власників квартир прихистили 1017 внутрішньопереміщених осіб, за що отримають сумарну компенсацію 440 тисяч 914 гривень. Хочу сказати, що це вже перевищує майже 2,2 мільйона від початку надання компенсації нашим власникам квартир. Також хочу повідомити, що в вересні місяці стала чинною постанова, згідно якої запроваджується система обліку таких квартир централізована. І, ймовірно, там просто інша буде процедура, ймовірно, відпаде така потреба затверджувати ці всі рішення на виконкомі. То додатково ми повідомимо. Але Мінрегіон ще дозволив в цьому місяці по-старому затверджувати і подавати інформацію.
Дякую.
Це сьогодні урочисте засідання.
А чого воно так сьогодні це так спішилося, якщо саме сьогодні?
Тому що на 12 число вже потрібно ОВА подати на Кабмін. І так кожного разу це виходило, що
А.
Так.
на превеликий жаль, я просто можу попросити вибачення, що
Ні, нічого страшного, тут я просто запитав. Якщо є питання до Ольги Юріївни. А скажіть, будь ласка, ця кількість порівняно з попереднім місяцем, вона зменшилася, так?
Менше. Найбільше.
трошки зменшилася, а не суттєво.
Суттєво.
8 квартир, 8.
Загалом у нас майже 1970 власників квартир за цей період отримали таку компенсацію. Думаю, якщо компенсація на період опалювання буде збільшена, ну, планується ніби до 900, то охочих буде більше, я так думаю, і я думаю, що пропагувати цей напрямок треба, тому що по тих евакуйованих, які має прийняти область, звісно, що це найпростіший варіант для задоволення їхніх потреб і для розміщення.
А ще таке одне питання, просто для інформації, можливо, колегам. А ці квартири змінюються, тобто, ну, хтось є ротація якась?
Так, вони змінюються, але є певний відсоток, десь відсотків 30, ті, хто від початку заїхали, вони
Постійно.
Постійно.
подають, підтверджують їхнє проживання.
А чи проводяться перевірки там, де
Добре, дякую.
Так,
більша кількість, бачу, 9 чоловік, 8 чоловік, там Савєлєва, і по повному місяцю бачу 279 людин годин, 248 людин годин.
так. Акти перевірок. Всі акти перевірок передає нам Департамент інфраструктури, вони вибирають саме такі об'єкти, де є найбільша кількість внутрішньо переміщених, і вони надають нам ці акти перевірок.
Ну, маю на увазі, отут де 8, 9 і по максимальній кількості днів, тобто весь місяць, всі вони перевірені.
Я не можу сказати, чи всі, тому що ну, зараз я акти з собою не брала, вони всі є в департаменті, я можу довідково вам надати цю інформацію.
Тобто я маю на увазі перелік, так, як
А хто перевірятиме, якщо це зараз це перекинеться вже, ну, централізовано ніхто не буде?
Ні, схема залишається та сама, просто
Просто ми перевіряємо і...
Рішення виконкому.
ні, є рішення виконкому. В ЦНАПі подаються заяви. Департамент інфраструктури здійснює перевірку правильності тої інформації, яка подана. А ми проводимо нарахування і формуємо справи для всіх цих власників, які отримали.
Не буде необхідності приймати рішення виконавчого комітету.
Виконавчий комітет, так.
Так.
Все буде робитися, як і раніше, просто буде вноситися в базу, відповідно далі передаватись на міністерство.
Так.
Потреби затверджувати рішення виконкому не буде.
Да.
Ось і все.
Да.
А ще один момент.
Все, що зміниться.
Пишемо там, наприклад, Воронюк Людмила Васильівна, там вона прийняла 8 осіб, 248 людин днів, особи з інвалідністю. Це всі 8 осіб?
Особи з інвалідністю.
Ні, якщо є особи з інвалідністю, вони підпадають під категорію, де йде фінансування із міжнародних фондів. Тому вони віднесені до тої таблиці, де фінансування з міжнародних фондів.
Ні, я маю на увазі 8 осіб.
Ні, чи всі були з інвалідністю?
Це особи з інвалідністю.
Ні, ні.
Це всі 8 з осіб з інвалідністю, тільки одна особа там.
Ні. Там не вказано, але є серед них є особа з інвалідністю.
Так само, чи особа старше 60 років, 9 чоловік на одній квартирі.
Не обов'язково, якщо є особи старше 60 років, то вони вже підпадають під категорію, де фінансується з міжнародних фондів.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу і в цілому порядку. Ти вже підписав, що голосуємо.
Тоді да. Це виконком, питання виконкому.
Якраз Роман Васильович підписує.
Барабану.
За 8 рішення прийнято.
Дякую.
Тому всім дякую.
Дякую.